Дівчатка, всім привіт! Якщо ви тут, це означає, що ви готові змінювати відношення до свого тіла, почати його цінувати і отримати бонус у вигляді мінусу на вагах, мінусу в параметрах, зменшення набряків і так далі. Я підготувала матеріал, який допоможе вам відноситись до свого тіла більш чуйно, нарешті перестати сидіти на дієтах і ставитись до себе більш усвідомлено. Якщо ви уважно послухаєте це відео і введете в життя звички, про які я тут говорю, то вже в перший тиждень ви побачите мінус один-два кілограми без стресу та дієт і навіть без тренувань. За півроку після пологів я скинула шістнадцять кілограм завдяки такому мисленню, такому підходу, про який буду в цьому відео говорити, і надалі залишаюся в комфортній для себе формі. Цій системі я навчаю своїх учнів, своїх клієнтів, які приходять до мене на особисту роботу. Вони отримують, власне, ось такі результати, які ви бачите на слайді, і це завдяки, в першу чергу, мисленню і ставленню до себе, бо саме з того ми починаємо роботу. Дивіться це відео до кінця, і ви зрозумієте, як зсунутися з мертвої точки не почати, і почати шлях до результату. Головна причина появи надлишкової ваги, як позбутись цієї причини і отримати бажану фігуру, і як схуднути так, щоб вага не поверталась. Я працюю фітнес-тренером шість років, мені зараз двадцять вісім, і за своє життя я не мала ніколи надлишкової ваги. І, в принципі, не думала, що колись в мене була, буде така думка порівняння з іншими, що от, а чому в неї таке тіло, а в мене не таке тіло і так далі. Але, м- але на жаль, таке трапилося. В дві тисячі двадцять першому році я е, вирішила йти на змагання в категорії фітнес-бікіні. А цей вид спорту потребує довгої та ретельної підготовки, відповідно. Підготовка для мене була досить складною на початку, потім я трошки влилася в цей ритм, режим в харчуванні, режим в тренуванні, тобто я жила тренуваннями і харчуванням, і десь там трошки ще було інше життя. Хоча для нього місця, в принципі, не було. Постійне порівняння себе з іншими, що от в неї плечі там такі, а в мене не такі, в мене в неї там сідниці такі, а в мене не такі. Постійне порівняння, чого мені не хватає, в чому я краще, в чому я гірше, тому що суть саме цього змагання іменно в порівнянні, де дівчата стають отак в рядочок і їх всіх порівнюють між собою. І тоді я відчула, як важко тим жінкам, які в буденному житті порівнюють себе з іншими і живуть з тими думками довгий період часу, і коли кожен день ти себе з кимось порівнюєш і думаєш собі, а чому я не така, а от в неї так, а в мене так. І це дуже складно. І тоді я зрозуміла, стоп, мені потрібно повертатися до іншого мислення, тому що в рамках змагань мені дуже важко було зосередитися саме на собі. Порівняння було на постійній основі, і яка би там фігура не була, мені завжди було мало. Мені було недостатньо, бо, відповідно, є спортсмени різного рівня, і Логічно, що я себе з ними теж порівнювала. Е, і дехто навіть в буденному житті роблять собі такі уявні змагання з іншими, хоча е, по факту ми не можемо порівнювати себе з іншими, в нас різні е, типи тілобудови, в нас різний темп, різний обмін речовин і взагалі ми всі різні. За дев'ять місяців підготовки до змагань я вже маю подякувати своєму тілу, що воно витримало таке навантаження, що воно дало саме такий результат. Нехай він, можливо, в моїй голові був недостатнім, але це був класний результат. І, знаєте, після змагання я, звісно, поправилася, добавився стрес. У кожного є свій темп. І якщо під нього підлаштуватися, як я, в принципі, потім і зробила, то дуже легко можна повернутися в звичну форму. От я після змагань, коли поправилася, відповідно, за рахунок стресу, за рахунок оцього об'їдання, ну, було таке, було, були переїдання трішки. І потім, коли я оце все зрозуміла, що неможливо себе порівнювати з іншими, потрібно враховувати і інші фактори, які на це можуть впливати. І плюс до цього всього я зрозуміла, що в мене є свій темп, в якому я хочу рухатися. І коли я це все усвідомила, все стало на свої місця, я повернулася до своєї звичної, звичного комфортного вигляду тіла. Я продовжила тренуватися, я продовжила тримати якийсь певний режим харчування, але більш лайтово і з повагою до себе, повагою до свого тіла і з усвідомленням, що я відрізняюся від інших, я унікальна і мені не потрібно порівнювати себе з кимось. Знаєте, в світі мільярди жінок хочуть схуднути, підкачатись чи е, там якось змінити своє тіло, і нас постійно щось в ньому не, не влаштовує. Навіть коли є якісь проміжні результати, ми їх ніби недооцінюємо, ми дивимося там далеко на ту кінцеву точку, яка насправді далеко, і ці проміжні результати теж потрібно враховувати і е, потрібно їх святкувати, потрібно ті проміжні результати в першу чергу помічати. А коли жити в задоволення? А коли е, нарешті настане той час, коли ми будемо насолоджуватися собою, насолоджуватися своїм тілом, дякувати йому е, за те, що воно робить для нас, і зосереджуватися іменно на собі, а не на оточуючому світі, і зосереджуватися на своїх результатах, на своїх досягненнях, навіть маленьких, але це вже досягнення. Моя система і мій підхід допомагає саме прийти до того, щоб оце все усвідомити, змінити своє мислення, перестати картати себе за будь-які е, погані, на вашу думку, якісь моменти в вашому шляху, і полюбити своє тіло, прийняти його таким, як є, і вдосконалювати з любов'ю і поваги. Ви можете мене запитати: Наталі, ну чому, е, типу, не просто не почати правильно харчуватися, не почати там багато тренуватися і, і все. Чому саме про мислення? Отже, розказую. Яким би ви роботом і дисци... супердисциплінованою людиною не були, неможливо все життя бути в такому от режимі, харч... постійно харчуватися прям ідеально, е, тренування просто ідеальним режимом, з ідеальними проміжками і без ніяких пропусків. Ну це неможливо на постійній основі бути в такому ритмі. Це дуже складно, це давить, воно постійно е- забирає багато енергії, і ви живете в заборонах і обмеженнях. А для чого? А коли жити в задоволенні? Тобто для буденного життя я не бачу сенсу цього жорсткого режиму і жорсткого обмеження в харчуванні. На навчання я не складаю дівчатам раціон, бо вважаю це недієвим. Ви не зможете все життя харчуватися по моєму написаному раціоні. Я можу тільки навчити вас, щоб ви вміли самостійно складати собі тарілку і самостійно знати, що вам купити в магазині, що вам приготувати, що вам собі покласти в тарілку. Ви маєте це знати, щоб е, оцей режим в... адаптувати в своє життя, а не своє життя змінити під якийсь певний режим і під якісь певні рамки, які хтось там придумав і сказав, от вам треба так, а не інакше. Я за те, щоб підлаштовувати е, збалансований раціон, додаткова активність і так далі під себе, під свій режим, під свої вподобання і так далі. Тому я не пишу е, раціони, я можу це зробити для прикладу, але не на постійній основі, тільки навчити вас, як це робити самостійно, власне. Для того, щоб схуднути один раз і бути довго в цій формі, потрібно змінити е, свої звички, які привели до того вигляду, який ви зараз маєте, змінити своє, е, свій режим харчування, який привів до того, що ви маєте зараз, і підходити до цього усвідомлено і зосереджуватись на собі, і підлаштовувати це саме під себе. Треба полюбити своє тіло, і тоді ви не захочете в нього кидати що-будь. Е, якщо у вас є, наприклад, якась коштовна ваза, е, коштовна така красива ваза, ви ж в неї не покладете там якісь бур'яни, вам не захо... вам захочеться туди красиві квіти класти. Тоді чому е, ми в своє тіло будемо, можемо запихати і закидати будь-що, і не, не усвідомлюючи це, і не зосереджуватись на цьому? Для чого? Коли ми будемо любити себе, приймати своє тіло, е, дякувати йому, бути вдячними, то нам і не захочеться кидати в нього е, що-будь і шкодити собі. А тіло нам дане одне і на все життя. Подумайте про це, чому ж ми там до, до вази ставимося таким чином, а до себе ні. Think about it. Як це працює? Моя клієнтка Мар'яна, ви бачите її на фотографії, до роботи зі мною вона мала сімдесят вісім кілограм. Ціль була схуднути раз і назавжди. В неї були подруги, які проходили певні марафони. На тих марафонах були чіткі раціони, для яких треба було окремо для себе закупляти продукти, вона цього не хотіла. Також там були Були такі моменти, що вага поверталася після марафону. І їй це не подобалось, вона, і вона навіть сумнівалася йти до мене на індивідуальну роботу за, ну, через оці відгуки подружок. І після закінчення нашої роботи тривалістю шість тижнів, в неї мінус п'ять кілограм, але після е, закінчення нашої співпраці, продовживши оці всі рекомендації дотримуватися, про які я говорю, е, вона самостійно скинула ще п'ять кілограм, які не повертаються, нема категоричних обмежень, немає м, якихось екстра тренувань. І оточуючі дуже помічають її зміни, е, і це прям класний результат. Другий результат, який я хочу вам показати, це Настя, в якої не було зайвої ваги. В неї двоє дітей, в Мар'яни теж двоє дітей, але в Насті були постійні качелі від дієти до дієти. Тобто були якісь певні обмеження, яких вона дотрималася певний період часу, потім вона якось так, типу, там свято, там ще щось, ну тобто, розумієте, про що я кажу. Тобто були якісь періоди, в які вона там класно харчувалася, на її думку, потім якісь періоди, які вона не класно харчувалася, і от вага так скакала туди-сюди. До співпраці зі мною в неї було шістдесят шість кілограмів, шістдесят шість кілограм, а після шістдесят два, тобто за шість тижнів чи навіть більше, в неї тільки мінус два кілограми. Але зверніть увагу, що крім того, що е, вага там пішла, параметри там пішли, е, змінилася дуже якість тіла. Тобто, е, може вага сильно не йти, але якщо немає великої зайвої ваги, вона і не піде. А, а зовнішній вигляд дуже сильно міняється, йде целюліт, зменшується, підтягує, підтягується тіло, приймає якусь певну класну таку форму і починає собі більше подобатися. І вона е, зрозуміла, що ну, вага не головне, дві одина... дівчини з однаковою вагою можуть виглядати дуже по-різному. І е, це дуже класний результат, який я хочу вам показати, власне, що е, не завжди всім треба худнути саме, саме худнути, бо я хочу там якусь ідеальну цифру. Не, на ци-, не в цифрах справа, а справа у вигляді дзеркалі, як ви себе сприймаєте. Може бути дівчинка сорок п'ять кілограм, але вона себе не сприймає і думає, що вона прям жирна, що їй треба дуже худнути. Тому дуже багато залежить від нашого відношення до себе і сприйняття себе, коли ми себе бачимо, власне, в дзеркалі. Щоб нарешті здвинутися з мертвої точки і почати худнути адекватно і без обмежень, потрібно в першу чергу забрати з своєї голови оці обмеження. І це не відбудеться отак щолк, типу я е, все, всі обмеження з моєї голови забралися. Спочатку треба усвідомити, що це за обмеження у вас є і що ви собі таке придумали, і їх, відповідно, поступово забирати. Друге, це зрозуміти, як ти ставишся до свого тіла, що ти від нього хочеш, в принципі, отримати і чи воно може тобі дати цей результат. Третє, виписати, як твоє тіло хоче, щоб до нього ставились, як Проявляти любов до тіла. Як, власне, ви хочете, щоб ви до себе ставилися? Як ви хочете, як вам комфортно, щоб ви до себе ставилися? Далі, харчування. Побудувати правильні харчові звички, почати фільтрувати, що купляєте в магазині, і складати, власне, збалансовану тарілку. Тренування, додати активність, та, яка тобі буде подобатися, можна комбінувати і робити різну. І не підганяти себе, дати собі час і е, терпіння. Терпіння і час, е, власне, дати самим собі і не гнатися за якимись певними чіткими рамками, а дати собі трошки більш, більше часу для того, щоб це все е, пройти і е, ця вага от вам, вам затрималася, а не вернулася потім назад. От ви, наприклад, у вас були такі звички, так ви жили, і воно привело до того вигляду, який ви зараз маєте. Ви сідаєте на дієту. Є у вас певні обмеження, ви на тій дієті сидите дуже чітко, місяць часу, ви там сидите на тій дієті, і коли закінчується та дієта, ви повертаєтеся просто до того режиму, який був до. І вигляд ваш знову повертається до того, який був до. Тому вага і вертається. А якщо це все адаптувати плавно до свого е, звичного життя, адаптувати, не робити прям жорсткі рамки, а адаптувати, підлаштувати під себе. Так набагато результативніше. А зараз я тебе попрошу взяти листочок і ручку, сісти в тихому, спокійному місці, де тебе ніхто не буде турбувати і тобі буде комфортно. Ми з тобою виконаємо практику, після якої багато що стане зрозуміло, і ти е, зробиш якраз ті перші пункти, про які я перед тим говорила, на шляху до твоїх змін. І скажу вам відверто, що цю практику я досить часто сама використовую періодами, і я даю її завжди своїм клієнтам, і часто вони мені пишуть, що це вау, і вони прям по-іншому подивилися на себе, і деякі моменти приводили до сліз. Тому однозначно рекомендую вам її зробити. Важливо розуміти, що тут справа не тільки про зовнішні фактори, а і внутрішні. Кожен із нас унікальна, прекрасна і красива. І любов до себе, вона творить просто чудеса. Не тільки змінює самооцінку, але й змінює життя, і для цього потрібно усвідомити оцей корінь проблеми. Підрізати то коріння, і тільки воно десь там пробивається, <laughs> теж його підрізати. І для того, щоб зрозуміти корінь проблеми, ми приступимо до цієї практики. Вона займе п'ятнадцять-двадцять хвилин вашого часу. Зараз на картинці ви бачите, яким чином треба зробити цю табличку. Ви ділите листочок на три колонки. Першу підписуєте негативні якості, які мені в собі не подобаються. Другу колонку підписуєте «Я дозволяю собі». І третю колонку ви пишете «Мої позитивні якості». І зараз ми з вами зробимо цю практику.
В першій колонці вам потрібно написати абсолютно всі якості, які вам в собі не подобаються. І дрібні, і серйозні. Зовнішність, характер, ставлення до життя, наприклад, там, ніколи не доводжу все до кінця, в мене там великий живіт, в мене обвислі груди, я голосно говорю, в мене отут такий заріст посередині волосся, який мені собі не подобається, я його приймаю, але мені собі не подобається. А, що мені в собі не подобається? Можете зовнішні фактори, от подивитися на себе і е, описати, що вам собі не подобається. Не знаю, пальці на ногах, п'ятки, коліна, е, що там ще вам може собі не подобається. І також, крім цього, пропишіть е, такі е, фактори, які собі не подобаються, там ставлення до життя, якийсь вас, якийсь ваш характер, е, чи якісь е, ваші ставлення до оточуючих, що вас собі не подобається. От старайтеся чим побільше оцього всього написати. Е, щоб я вам не заважала, поставте на паузу і коли це все напишете, продовжите дивитися це відео і будемо продовжувати заповнювати ту, е, цю табличку. Коли ви написали весь пер... весь, всю першу колонку, чим більше, тим краще. В другій колонці ви пишете те, що ви собі дозволяєте бути такою. Тобто ті пункти з першої колонки, які ви е, приймаєте в собі, які ви, от, ну, типу, так, в мене є такі недоліки, ну, але я приймаю себе з цими недоліками. От в мене після вагітності, після годування груддю обвисає грудь. Типу, я, воно мені не подобається, я це можу змінити, я або йду це змінюю, або я це приймаю в собі. Ну, типу, там в мене є такий умовно недолік, який мені собі подобається, те, що мені собі не подобається. Але я це приймаю, я дозволяю собі бути от з такими грудьми. Тобто я дозволяю собі бути такою. І з першої колонки ви вибираєте те, що ви приймаєте в собі. Мета – позбутись від відчуття провини і усвідомити свої недоліки та частину з них прийняти і, прийняти і зрозуміти, що на них ви не вплинете або не хочете впливати, і ви собі це приймаєте. От з цієї першої колонки ви от приймаєте, що ви така, і от просто ви така, бо ви така є, і от я, я такою хочу бути, нічого міняти не хочу. І ні в якому разі себе не засуджувати, бо ви унікальна і саме така, як ви про себе написали. Все. І не треба себе засуджувати, не треба думати, що щось неправильно, не... Хто сказав, що правильно? Нема правильно, неправильно. Є так, як комфортно вам, як вам підходить. І, е, знову ж таки, даю вам час ставити на паузу, дописуєте, якщо, щоб я вам не заважала своїми, е, своїми розмовами.
І, власне, переходимо до третьої колонки. Третя колонка. Тут потрібно написати всі свої позитивні якості. Тепер, після того, коли ви прописали все, що ви себе не любите, ви пишете все, дуже-дуже багато пунктів. Чим більше, тим краще. Від найдрібніших до найбільш значних. Е, І чим більше ви напишете, знову ж таки, тим краще. І обов'язково, обов'язково подякувати собі за всі свої добрі якості. Цінувати те, що вас в собі подобається. І зосереджуватися саме на цьому, на цій останній колонці. Бо в тому ваша унікальність. Бо в тому, на тому потрібно зосереджуватися. Не на попередніх двох, а на цій, оцій треба зосереджуватися. Попередній ми приймаємо, усвідомлюємо, що ми такі, хочемо, змінюємо, не хочемо, приймаємо, я така і все. А третя колонка, ви дуже багато, от прям приділіть для цієї колонки набагато більше часу. І ви пишіть все, що ви собі подобаєтеся. Е, мінімум десять пунктів. Давайте мінімум десять пунктів. Поки ви не напишете десять пунктів, ви от не закінчуєте цієї практики. От мінімум десять пунктів вам потрібно знайти. От не встанете, поки не напишете десять пунктів. А більше напишете ще прекрасніше. Знову ж таки, ставите на паузу, щоб я вам не заважала. Допишіть цю колонку саме зараз. Допишіть, не відкладайте на потім, на цій енергії, на тому, на тій класній ноті. Продовжується це писати саме зараз. І коли напишете, продовжите перегляд цього відео. Мета – прийняти себе такою, як ти є. Прийняти недоліки та якісь погані, на твою думку, якості, і до тебе має прийти усвідомлення, що ти приймаєш себе такою, як ти є. Ти, звісно, працюєш над собою, стаєш кращою, щось робиш для удосконалення себе, але не насильно, не примушуючи себе, а з любові, з поваги до себе, не говорячи, що все не так і все не так, а зосереджуючись, зосереджуючись на позитивних якостях своїх. Так, ти не така, як всі, ти унікальна. І е, кожна з нас унікальна. І ти йдеш своїм шляхом в своєму темпі, я йду своїм шляхом в своєму темпі. І е, хвалити себе за кожен свій успіх. Е, коли ви це будете робити, ви помітите, як ваша самооцінка підросте, впевненість в собі буде, і ви відчуєте радість від того, що ви така унікальна, неповторна і така, яка ви є. Здається, все так легко, але більшості потрібна підтримка на початку шляху, бо часто ем, виникає багато запитань, втрачається мотивація і багато спокус забити і взагалі залишити цю, е, цю свою ціль.
Тут важливо мати підтримку від родичів, друзів або мати ком'юніті, яке має схожі цілі до ваших. Це дуже допомагає не втратити мотивацію, а особливо коли ви працюєте з тренером, з наставником, до якого можете подзвонити, запитатися якісь певні роботи, де є особиста робота, де тренер відслідковує ваші результати. І в момент, коли щось не виходить, лінь, втрата мотивації, ви можете звернутися до тренера за допомогою. В підлітковому віці я виглядала ось так, і в мене взагалі не було думки, що я якась не така, що щось в мене не так, але з появою професійних змагань в моєму житті я почала порівнювати себе з іншими, почала гнатися за якимись ідеалами, за якимись ідеальними параметрами і виглядом. І, і зараз, коли я дивлюсь назад, коли я дивлюсь на ці фотографії, я розумію, що я вдячна своєму тілу, що воно витримало таку нагрузку, що я отримала саме такі результати, я отримала класні результати. І е, саме через любов до себе я повернулася до е, комфортного вигляду шість місяців після народження дитини. Я хочу навчити цьому е, чим побільше дівчат, тому що це не просто про здоровий, е, здоровий спосіб життя, здорове харчування, це про щасливе життя без обмежень та порівнянь з іншими. Кожна жінка може відчути себе коханою в першу чергу собою. Для тих, хто хоче пройти цей шлях, полюбити себе, змінити своє харчування, змінити свої думки, своє мислення і е, пройти цей шлях зі мною за ручку, не втративши мотивацію в складні моменти, запрошую тебе на особисту роботу зі мною. Наставництво – це особиста робота зі мною, де ми шість тижнів будемо вчитися складати збалансовану тарілку, підлаштовувати це під свій режим і свої вподобання. Ми будемо тренуватися тричі на тиждень в твоєму темпі, в комфортний час для тебе. Кожного тижня ми будемо зідзвонюватися як аналіз оцього пройденого кусочку шляху, де ви можете задати запитання, де ми будемо говорити е, про свої почуття, відчуття, про зміни і що ми будемо робити далі. І, звісно, ком'юніті дівчат, в яких е, схожі бажання, схожі цілі, які теж хочуть полюбити себе і прийти до цієї омріяної цілі. Крім цього, будуть уроки в записі про харчування, любов до себе, дисципліну і соцтренування для відновлення тіла. Поговоримо про поставу, про дихання, про м'язи живота і багато-багато іншого. Після закінчення нашої спільної роботи у вас буде інший режим харчування, інші думки, інше мислення, інше відношення до самого процесу схуднення і зміни тіла. І по-іншому жити ви вже точно не зможете. І найголовніше, якщо у тебе не буде результату за моєю програмою, і ти будеш виконувати всі мої рекомендації, то я поверну тобі гроші, тому ти нічим не ризикуєш. Хто хоче працювати зі мною, напишіть мені в інстаграмі, я готова. І ми зідзвонимося на Zoom-розбір, ви розкажете свою ситуацію, і я з вами разом складемо план дій. Тому залишай смс і до зустрічі!